Всім привіт! Це є третя частина заробітку по дропшипінгу. Якщо ви, можливо, не бачили першу частину і другу частину, то ссылка на ці частини буде під відео. Ну а перед початком відео попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал. Всім приємного перегляду. Ті, хто не бачили минулі частини, я зараз коротко поясню, що таке дропшипінг і як на ньому можна заробляти гроші. Дивіться, заробляти на дропшипінгу можна навіть без вкладень або з мінімальними вкладеннями для того, щоб купити рекламу і всяке таке, типу просувати десь 100 гривень потрібно, щоб займатися дропшипінгом. Але я думаю, ви з першої продажі відіб'єте зразу ці гроші. Так що дивіться, якщо хочете займатися дропшипінгом, потрібно мати як мінімум 100 гривень, або можна взагалі без вкладень. І потрібно знайти поставщиків. Якщо ви не знаєте, де знайти провірених поставщиків, ви можете знайти в моєму Telegram-каналі. Ссылка на мій Telegram буде під відео. Там є провірені поставщики товарів. Я буду виставляти товар на платформі OLX, тому що там з мінімальними вкладеннями можна продавати товар. Також без вкладень можна продавати товар. Далі я заходжу на сторінку поставщиків товарів і шукаю товар, який я буду продавати. Так, я оприділився з товаром і йду виставляти його на OLX. Я буду продавати ось такі стілажі. Так, далі я йду створювати оголошення на OLX. Створив оголошення, написав в описі, як відправляю товар, і написав, що товар відправляю без передоплати, OLX доставкою не відправляю, тому що поставщик OLX доставкою також не відправляє і Укрпоштою не відправляє. Тому я написав тільки новою поштою і накладним платежем. Далі мені залишилося очікувати, поки мені напишуть покупці. Пройшов перший день, і на перший день мені ніхто не відписав, а на другий день написав мені клієнт. Ось таке він мені написав. Добрий вечір, цікавить шафа для взуття, колір сірий. Чи пересилаєте Укрпоштою? І я йому пишу: Укрпоштою не відправляємо, тільки нова пошта, накладний платіж. Ну і вона мені відписала, зрозуміло, дякую за дорого для мене. Ну і мені знову пишуть, чи відправляють OLX доставкою Укрпоштою. А я їм відписую, що OLX доставкою не відправляємо. На наступний день мені пишуть, чи можна заказати. І я їм відписую так, можна заказати, і пишуть, чи потрібно передплату. Я кажу, не потрібно, і в мене заказують стілаж. Так, і з того стілажа я заробив 102 гривні, і на наступний день заказують у мене ще один стілаж. Ну і у мене на балансі вже є 204 гривні. Далі мені пишуть: добрий день, чи я сірого кольору, добрий день, я їм написав, і далі пропадають вони. Ну і на наступний день зранку пишуть мені, що хочуть замовити, і замовили у мене ще один стілаж. Так що у мене на балансі вже є 306 гривень. Так, і я проводив цей експеримент 7 днів, тиждень. І я заробив 306 гривень за тиждень, без вкладень. Я там не вкупляв навіть рекламу. Мені здається, треба було купити рекламу за 30 гривень і міг два рази більше заробити. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І якщо хочете знайти перевірених поставщиків, можете знайти їх в моєму Telegram-каналі, ссылка буде під відео. І всім пока!